Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми будемо дивитися з вами чергове відео із серії «Мої скарби» або «Мої запаси». І сьогодні ми будемо дивитися саме фірму Dome Krafts, або, як ми її чомусь називаємо, фірма Dome. І ось я думала, що в мене їх є, ну, п'ять, можливо, там сім. Але коли розпочала їх шукати саме для зйомки відео, то їх, з'ясувалося, є набагато більше. Ось така гора цих наборів є у мене. І ми розпочнемо спочатку. Я вам показувала їх всі, або й не всі у покупках, але спробуємо знайти всі, зараз зібрати все докупи і подивитися, що ж у мене є. Розпочнемо ми із оцього набору. І, і з чого розпочалось все це, я вже не пам'ятаю. Ну, як ви знаєте, фірма Dome Krafts вже не існує. Це південно-корейська фірма, і вона вже, мабуть, років шість чи сім, як нічого не випускає. Не знаю, що з фірмою, закрилась чи ще щось. Але ось не знаю чому. І зараз вже досить таки важко купити такі більш популярні набори, але таки досить багато ще є дитячих варіантів, якихось пейзажів. Ще таки можна знайти їх у продажу. І що саме цікаво, як я дивлюсь по тих магазинах, де я купувала, тобто вони так, як і були от в продажу, так і залишились. Єдина <laughs> зміна – це те, що вони стали вдвічі дорожче. Тобто їх і так не купували, а зараз їх поставили ще дорожче. Тобто я не знаю, на що сподіваються ті е, продавці. Е, фірма, скажімо так, відносно не дуже дешева, але я купувала, старалась їх купувати саме в розпродажах, і десь щось було дешевше, щось було е, дорожче. І ось наскільки от буду розповідати те, що я знаю, як я їх збирала. Ось я вже не пам'ятаю, що я хотіла придбати. Я чисто випадково е, потрапила на цю фірму, я хотіла щось купити інше. Я вже не пам'ятаю, що, але е, крім цього знайшла і ось такі м, Клатчі. Ага, скоріш за все, я хотіла щось купити на подарунок, вишити. І, мабуть, було, на той час я вишивала лише бісером, і я вирішила купити, а були якісь заготовки були дорогі, я, мабуть, шукала щось дешевше. І ось я знайшла клатчі саме для вишивки нитками, і я хотіла їх переробити саме на вишивку бісером. І тоді я хотіла купити один, це десь було в Чернівцях, здається, я вже не буду казати, де купувала, тому що не пам'ятаю. І ось мені продавець сказав, що візьміть кілька, тому що цієї фірми вже нема, а якась там ціна була відносно не дуже висока, ну як, і не дуже і маленька. Вона каже, візьміть ось такі клатчі і спробуйте їх зробити. Ну, ну, я їх придбала, я ж їх не бачила, не знала, про що це. І ось тут це все, от принаймні ось ці, що я купила їх, здається, чотири, це саме зроблені із м'якого пластику, а може й не дуже з м'якого, ось так, такий клатч. Я не знаю, я їх не робила. Тут все написано корейською мовою або китайською, не знаю. Ну, я на той час, я коли відкрила якісь, ну, їх можна всі відкривати ось тут. Їх, до речі, продавав ось на такому вони продавали сайті, або ще є сайт якось Cross-Design, здається, ну, я потім, коли дойду, чи Cross-Stitch, щось там, я потім вам покажу, що який сайт їх продавав. Ну, ось там все, така ж інструкція по-корейськи, і ось тут як зшивати. До речі, мені здається, був єдине було відео, на якому було показано, як це збирати. Ну, ось я потім якось, коли подивилася на ту е, інструкцію, я зрозуміла, що бісером тут, мабуть, не вдасться зашити. Там дуже така якась складна збірка цього всього. Ну, поки що показую, не зробила. Я так і не зробила, мабуть, знайшла щось інше. Але ось такі набори, ось ця версальська роза, ну, троянда. Потім ось такі ще клатчі, чи клатчі, це, чи це, можливо, гаманці. Хоча тут стоїть щось незрозуміло що, стоїть, можливо, лак для, чи це, може, для ручки щось, можливо, це як сумочки такі маленькі, чи, ну, бачите, схоже на гаманець тут, тому що тут є ось щось для банківських карточок. Ну, їм дуже багато років, тому я не знаю для чого. Ось тут, бачите, такі є, як їх складати, намальовано, як їх зшивати. Ну, не показую як колекції, тому що невідомо, чи я буду це все робити. Ось, бачите, тут є, я вибирала вже, тут є біла канва, є червоний варіант. Тобто це у мене не білий, саме клатч також з трояндами, а червоний. Також у мене є Ще ось такі метелики. Мабуть, також червоний. Ні, тут білий. Тобто тут біла канва, ось тут є такі метелики досить непогані. Ну, можливо, потрібно спробувати, але не знаю. І ось ще такі є у мене е, чорно-білий варіант. А яка канва? Також не знаю, яка канва. Ну, тобто тут повний набір. Ця пластикова канва, нитки, інструкція, тільки єдине, що це все написано корейською мовою. Ну, це були одні з найперших цих придбань, а потім у мене з'явилася кішка. Я за неї зовсім забула, і мені глядачі, ось моя підписниця нагадала, що в мене є ось така персидська кішка. Цю кішку я вже пам'ятаю, я також купувала в Золотій норі на розпродажу. Саме була, це був один останній екземпляр, і тому мені, мабуть, його, ну, продали, ну, якась там ціна була гарна. І ось така кішка, кішка надзвичайно гарна. І тут є е, саме чорна канва. Ну, мені сподобалася і ціна, і кішка. На той час я не вишивала нічого нитками, але точно купила. І ось у, е, в, в Dome Krafts тут саме дуже великі розміри. В них щось була така популярна ну, чотирнадцята, одинадцята і дев'ята навіть канва, яку я зовсім не бачила ніколи. Ну, мені здається, що, можливо, наші магазини брали саме на чотирнадцятій канві, а навіть на чотирнадцятій канві тут розмір йде сорок три на тридцять шість сантиметрів. Тобто ці набори дуже великі. Я вже питала в групі е, київських рукодільниць, чи хто вишивав, і вони сказали, що вишивали. Ну, хтось сказав, що нитки не дуже гарні, але хтось сказав, що дуже гарні. Ну, тобто розділилися думки, але все-таки я думаю, що ці набори, мабуть, такі, ну, оскільки вони були популярні. Ну, як ви пам'ятаєте, коли я знімала вам відео, що найпопулярніші із цієї фірми саме два – це зелене село там і красуні. І дванадцять красунь, здається, називається. То величезні набори, вони там по метру чи півтора, ну, величезні такі картини, їх зараз вже не знайти. Ось цей набір дві тисячі одинадцятого року. І ось називається той сайт, так, як ми кажемо, iStitch двадцять один, ну, мабуть, двадцять один це неправильно, а з якого року ці набори? А ці дві тисячі дев'ятого, тобто їм уже багато років, вони гарно збереглись. Ця кішка, дивіться, скільки тут ниток дуже гарних, і це дуже багато чого, як я розумію, на чорній канві е, вироблялося. І наступний також, мабуть, я там же купувала, вже я не пам'ятаю. Це ось такі, таке серце, е, І ось, ну, для, мабуть, для молодят саме таке. І мені здається, що це взагалі якось воно позиціонувало, що це рушник мав бути. Ну, рушник, картина, не знаю, чому рушник. Ось саме е, обручальні саме каблучки ці. І також на чорній канві, не знаю, чому на чорній. Чомусь, мабуть, люблять ці південноамериканці, ой, південнокорейці. Бачите, тут багато, це ціла серія, мабуть, була така. Ну, бачите, її навіть можна відкрити. Ну, можливо, воно вже відкрилося від цього, від старості. Тому ось так, там давайте заглянемо, що там дуже, нитки дуже яскраві. Я не знаю, якими нитками користується Dome, але ось вони такі дуже яскраві, навішані, розділені. І там величезна голка, як я її бачу, канва, мабуть, також їхня, тому що ось якийсь є значок, вона вже вся оверложена, і, мабуть, це також їхня канва. А тут дуже цікава канва, дивіться, яка вона якась велика така, може тут і на чотирнадцятий каунт, а саме цей, не знаю, чи вам видно. Якась цікава канва. Ну, мені щось, коли, мабуть, я перекладала вже, і це було саме чомусь рушником названо. І який тут каунт, тут не відзначений каунт, можливо, там всередині написано, але ось тут якась вона дуже велика. Тобто ось такий ще цікавий е, набір у мене є. І далі я, е, мабуть, вже цікавилась, почала цікавитись саме цією фірмою, і також випадково я потрапила на золоті дерева. Тут не дуже добре видно, це вже величезні набори. Так, я буду притискати. Так, це не цей набір. Золоті дерева, але їх було два. І я хотіла, так, я хотіла один із цих наборів, але мені потрапив на саме ось цей інший. Я спочатку хотіла інших, ну, не такий набір, але потрапила на оцей і придбала таки цей набір з золотими деревами. Тут вони відображаються у річці, чотирнадцятий каунт тут написано, і дуже великий, від на, на білій канві. До речі, як мені казали, що раніше хто вже вишивав, що саме Dome був варіант, коли надрукований малюнок і, і чиста канва. Ну, з надрукованим я так і не бачила, а ось чиста канва, бачите, там також багато є цих ниток. І, і я ось цей придбала, а таки шукала той, який хотіла перший. Тут є ціни, але вони не відповідають дійсності. Вони або менші, або більші, я вже не пам'ятаю, як я купувала. Ось я хотіла саме ось цей набір. Тут трішечки така Матова, матове пакування, такий конверт, вони дуже товсті, бачите, які. Тобто тут дуже великий розмір. Значить, навіть на чотирнадцятому каунті ось цей, цей, ці золоті дерева, вони будуть мати дев'яносто один на п'ятдесят один сантиметр. Я дуже хотіла їх розпочати, але саме за того, що вони мають великий розмір, в мене немає такого, ну, мабуть, тут потрібно, немає такої рами. І що саме цікаве, коли я вже розглядала цей набір, тут всього дев'ять кольорів ниток. дев'ять. Тобто я не знаю, чи це добре, що їх дев'ять, чи це <laughs> якраз гірше. І ось тут, я не знаю, чим мене вразив цей набір, але я його страшенно хотіла. І таки я його знайшла. І ось ще, що вам кажу, бачите, тут є саме на корейському написано, а є англійською мовою. Тобто, мабуть, вони по-різному випускалися, їх дуже багато, як мені казали, випускав уже і Китай для цієї фірми, але частина випускалася і у Кореї. Тобто, ось таких два набори. Цей на чотирнадцятому каунті сімдесят три сантиметри, а ось цей аж майже метр. І потім я вже чомусь я так загорілася і почала розшукувати інші набори, і саме зрозуміла, що тут є велика серія саме пейзажів. Я жодного разу не по пейзажах, але вже вони мені так сподобались, і я вирішила їх зібрати всі. І поки я там думала-думала, то їх два із цієї серії, яку я хотіла, їх нема. Ну, тобто їх вже, мабуть, нереально придбати. Ось такі, такий місточок дуже гарний, з такими яскравими квітами я придбала. Ось дивіться, які тут нитки. Нитки тут просто настільки яскраві, що я вам навіть не можу передати. Тому картини, мабуть, також будуть дуже гарні. Тут у мене біла канва. І я вам дам, мабуть, внизу посилання на ці, на цей огляд, щоб не повторюватися. І ось такий місточок з дуже яскравою природою. Річечка така тече. І з цієї серії у мене є ще ось такий струмочок із такою альтанкою. Також дуже яскравий, мабуть, тут не видно ниток, але вони також біла канва тут. І я брала все чотирнадцятого каунту. Тут ось є чотирнадцятий каунт схожий. Далі ось така, така схожа дуже є, схожий варіант є у Dimension, здається, тільки бесідка якось іншої сторони. Ну, тут я не знаю, чи сакура, чи ще щось. Дуже також яскраві Нитки тут, ось бачите, вони були в пластикових упакуванні і в такому. Можливо, це залежить від року, це дві тисячі одинадцятий, це дві тисячі дев'ятий, або, можливо, це були якісь подарункові варіанти, або ще, можливо, це були варіанти, коли дуже великий розмір. Хоча тут також п'ятдесят чотири на тридцять шість, а тут скільки? А тут також п'ятдесят три на тридцять сім, але дивіться, було пакування у великих таких коробках пластикових або в таких мішечках. Тобто я не знаю, від чого це залежить, ну, дуже гарний яскравий сюжет. Ну і далі ось така, такий у мене є ще такі сходинки. І також кругом тут ці дуже багато зеленого, як ви знаєте, я страшенно люблю зелений колір. Ось такий, така в сад також є сходи. І тут також багато ниток, чотирнадцятий каунт дві тисячі одинадцятого року. Ось такі дуже гарні сходи. Я, мабуть, вам вставлю тут фотографію того гламурного саду, який я не змогла придбати саме е, із цієї ж серії. І ще там була така, був такий набір з пташками. Я також його хотіла придбати, але якось, ну, спочатку я пропустила, думала, та хто його візьме, та кому воно потрібне, а потім, коли я дійшла, ну і на все кошти одночасно, тобто я це збирала протягом декількох років. І я їх присвячувала собі, як я пам'ятаю, вже і до Дня вишивальниці, і щось там до Нового року. Ну, то сама собі вигадувала якесь свято, до якого б я могла. Ну, я їх купувала по одному, по два. І ось ще один із цієї серії, як з'ясувалось, є ось такий струмочок. І тут також дуже багато цих яскравих дерев. І воно також все велике, п'ятдесят чотири на тридцять шість. Я думаю, що це саме ось великі вони набори і повна зашивка. Як я розумію, що нитки тут також, мабуть, виробництва цього Dome. Це дві тисячі одинадцятий також рік. Ну і тут що, біла канва чотирнадцятого каунту. Бачите, на дрібнішій канві ніхто із них не випускав, ну ніколи, мабуть, не випускалися. Тобто можна було ще більшу придбати, або, ну я не знаю, якщо зменшувати каунт, я не знаю, можливо, тут саме за того, що природа, було б гарно саме вишити їх дуже великими. Так, ви бачите, що тут робиться. А далі Я е, придбала, просто чисто із-за ціни, мабуть, я придбала ось таких ведмедиків. І як я потім зрозуміла, що цих ведмедиків також дуже величезна є серія. Вони там, мабуть, це для діток якась серія такого чогось вони навчають. Тобто вони там є і на корабликах один другого, там, і ось такі танці. Тобто це щось з дитячої серії, яку можна ось так вишивати на сумочках, годинник зробити, подушечку, потім ось якась ще скринька, мабуть. Тобто вони ось тут є ще додатково є циферблат для того, якщо хтось хоче вишити саме е, годинник. Ну, тобто вони всі ось так можна вишити годинником. І ось я придбала спочатку ось такий е, набір, а потім ще один ось такий, саме із тут, де вони чистять зубки. Тобто це якась, мабуть, є в них історія про цього хлопчика, дівчинку ведмедиків. Можливо, це не ведмедики, я їх так назвала, але мені вони схожі на ведмедиків. Ось. І також тут на білій канві години, ну це однакове. Ну, тобто ось такі ще дитячі є, така дитяча серія. А потім я вже почала, розпочала купувати на розхом'ячці, хто пам'ятає, і я знайшла ось такі троянди. До речі, є троянди і є соняшник. І саме соняшник, ну, соняшник дорожчий, а ось троянди, ну, чисто випадково продавала, хтось продавав свою колекцію в групі на розхом'ячці і запропонував ось троянди червону і жовту. Мені здається, що вони взагалі, якось не пам'ятаю, мені здається, що вони продавались навіть разом. Ну, можна було придбати саме не по одному, а разом. Я їх придбала разом, а потім я зрозуміла, що е, вони однакові. <laughs> Тобто вони повністю однаковий сюжет, лише різний колір нитки. Ну, вони дуже величезні, чотирнадцятого каунту, скільки тут розмір, зараз ми подивимося. Ось так, великий, тобто, е, коли він, бачите, тут в Шанхаї він збирався. Який розмір не написано, але я думаю, що він дуже великий. Так, тут на чотирнадцятому каунті сімдесят три на сорок п'ять сантиметрів. Тобто тут дуже багато ниток, я так і не визначилась, чи я розберу щось на нитки, чи, ну, точно обидві я вишивати не буду, хоча б одну вишити. Тому поки що ось такі, але вони мені чомусь так сподобались. Я думала, що вони різні парні. Парний сюжет, а потім, коли вже вони мені прийшли додому, я зрозуміла, що вони зовсім навіть не, <laughs> зовсім не, ну, можливо, вони і парні, але не в тому значенні, як я хотіла придбати. І ось ще один останній цей набір, який я придбала, тут з схемами кожна розхом'ячці. Це ось саме така серія також. У, тут якраз оцей ось Cross Design Co. Це ось ще такий сайт, їх мабуть, продавав. Ну, можливо, це інтернет-магазин. Також дуже багато є ось таких панно. Їх можна ось так скласти, по-іншому, і вони є на різні тематики. Тобто це ось модульні картини, які я не дуже люблю, щоб вони були саме модульними. Ну, ось бачите, їх можна так прямо як у дверцята скласти. І ось такі є пташки, є е, різні там рослини, і різні пташки є. Про що тут я не знаю, про що тут говориться, але ось так мені, бачите, вони різні. Тобто в мене є один набір і всі схеми до ось цієї, до цих пташок. Вони щось тут означають, я не знаю, що, вже не пам'ятаю, чи це щось чи здоров'ям, чи з якимось, ну, щось тут написано по-корейськи. Потім, коли я вишиватиму, не знаю, мені, мені дуже сподобалось. Вирішила спочатку придбати один, а потім мені вже запропонувала продавець всі і вирішила взяти всі. Тобто у мене є вся ця серія ось така цих пташечок. Ну, не знаю, коли це я все вишиватиму, але тут я вже виходила з того, що ну, їх важко придбати. Ну, особливо ті, які ось саме ті вже, що я придбала, вони вже, мабуть, дуже раритетні, оті саме пейзажі. Ну, а такі більш простіші, то вони ще є, можна їх знайти, але як я вже розумію, що, можливо, якщо є на сайті, це не обов'язково є у продажу, як, ну, із тих, ну, навряд чи хтось ще їх десь може знайти, тому що це хіба що якісь є запаси у продавців, і вони їх продають. Ну, ось така чудова колекція. Фактично із пейзажів у мене якраз це саме Dome Krafts, але і ще, можливо, є пару наборів, тому що я саме не по пейзажах, але ці настільки мене вразили, що я зрозуміла, що я їх дуже хочу вишити, і колись таки знайду час і вишию. Сподіваюся, що саме ця колекція вам також сподобалася. Якщо сподобалась, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, буде ще багато серій із колекції. Я навіть не очікувала, що в мене їх так багато. А я вам бажаю мирного неба і також, щоб у вашій колекції прибували і ви могли завжди вибрати саме, щоб у вас був вибір того, що ви хочете вишити саме в цей час. Ну і мирного неба і всього вам найкращого.